Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні восьме травня. Тиждень був складний, постійні тривоги, постійні обстріли України ракетами, літальними апаратами різної потужності, дронами. Але наші Збройні сили тримаються і наша задача їм допомагати. Сьогодні був представник із батальйону територіальної оборони, якому ми передали, ну, наступний пакет того, що було закуплено по їхніх заявках, це радіостанції. Їх було десять, але їх значна вартість разом із антенами і з додатковими батареями всього на суму десь приблизно триста сімдесят п'ять тисяч гривень. І ми продовжуємо отримати заявки, особливо на техніку, і проводити закупівлі, техніка, обладнання, шини, переобладнання техніки на ту, яка їм потрібна. Тобто постійна робота із командуванням, із особовим складом батальйону тероборони. На цьому тижні було проведено декілька заходів благодійних фондів нашого міста і громади спільно з культурою наших населених пунктів та міста Лубни на підтримку Збройних сил України. Кошти, які були зібрані, вони направляються на потреби якраз по підтримки Збройних сил України. Ми будемо продовжувати це робити і впродовж цього місяця, тому що заявки поступають і погодження від обласної адміністрації у нас є. Контроль за громадським порядком та громадською безпекою здійснює наша поліція спільно із добровольчим формуванням номер один. Були різні випадки, але в межах допустимого, як визначає поліція, по зверненню громадян, по порушенню громадського порядку. Але саме головне, що і добровольці, і поліція чергують вночі і продовжують це робити весь час, скільки йде війна. Закінчилися військово-польові збори наших старшокласників на полігоні. Було задіяно половина старшокласників, десь близько ста шістдесяти дітей, і хлопці, і дівчата. Це було організовано управлінням освіти, центром комплектації за участю кваліфікованих інструкторів із Д Ф Т Г. Роботи велися протягом двох днів і, безумовно, ті задачі, які ми вважали, що нам необхідно вирішити разом з дітьми, і з вчителями, і з інструкторами, Вони вирішені. І це щорічно така робота проводиться. Це потрібно, в тому числі і для, можливо, професійної орієнтації наших дітей. Зустрілися із керівниками коледжів, які розташовані у нас на території. Знову ж таки, плануємо під кінець місяця провести таку ярмарку професій, де коледжі будуть представляти себе, свої можливості, а діти-випускники, ну, в першу чергу, мабуть, дев'ятикласники, постараємося, щоб вони змогли разом з батьками бути присутніми і отримати відповідь на свої запитання, куди поступати і яку професію отримати. В агропромисловому комплексі тиждень дав можливість працювати, хоча були і такі холодні ночі, але наші аграрії, і фермери, і великі господарства, вони вдало використали цей тиждень, посіяли значні об'єми, в першу чергу технічних культур. На сьогодні залишається десь із половини запланованих площ. Ну, це в основному, так як ми й думаємо, ще терміни календарні є. Це соняшник, кукурудза і соя. Сподіваюся, що за тиждень, якщо погодні умови будуть сприятливі, ми будемо завершувати посівну кампанію дві тисячі двадцять третього року. По дорогах, як ми й планували, по сільській місцевості завершили ремонт дороги від мосту через річку Сула до, через Засулля до траси М нуль три. І на цьому тижні, ну, сподіваюся, що ми продовжимо її по самому селу Засулля до залізничного переїзду. А по місту, ще з минулого тижня ми нарізаємо по місту, там, де хочемо провести ямковий ремонт. І з завтрашнього дня, якщо нічого не помішає, розпочнемо асфальтування уже по місту Лубни. Коштів не вистачає, що на сільську місцевість, на території, де все-таки головним є агенція місцевих доріг, що на міські, але будемо робити все, щоб максимально використати наші ресурси і можливості тих, хто може нам допомогти, для того, щоб максимально виконати ремонтні роботи по місту і по селу. Великий резонанс в мережах і серед лубенців викликали підняття тарифів на воду і водовідведення. Вони прийняті відповідно до чинного законодавства виконкомом міської ради в квітні місяці. І на сьогоднішній день є економічно обґрунтованим по відношенню до тих показників складових тарифів, які є. На жаль, можливості наших громадян в частині низьких пенсій і можливості влаштуватися на роботу, тобто відсутності роботи в певній мірі, хоча на окремій професії є дефіцит, дають підставу говорити про те, що є проблема в тому, щоб покривати тарифи на ту суму, на яку вони зросли.
Е, Сьогодні я зустрівся із пенсіонерами, які прийшли до міської ради з тим, щоб розглянути дане питання. Вони написали заяву, заява буде розглянута. І пропозиції, які ми думаємо для того, щоб полегшити фінансову складову і тих, хто проживає в квартирах, і тих, хто проживає в домогосподарствах в частині підняття тарифів, до сесії міської ради будуть запропоновані. Але кожний місяць виділяти з міського бюджету по два мільйони гривень на, на покриття витрат з електроенергії для водоканалу – це неможливо на сьогодні. Ресурсу такого в нас немає. І е, можливості забирати кошти з інших напрямків, ну, скажу, наприклад, е, за березень е, кошти зняли два мільйони з доріг, за квітень зняли з вуличного освітлення. І ще якщо йти таким шляхом, то е, нам необхідно буде ще е, зняти із е, інших напрямків десь мільйона шістнадцять на покриття різниці в тарифах. Такого допускати неможливо. Тому хто може платити, той буде платити, а хто не може платити, тому буде запропоновано механізм покриття витрат за рахунок коштів міського бюджету. Така програма в місті є. Такою програмою користуються сотні наших громадян. І тільки лише за минулий рік на цю програму було потрачено мільйон сімсот тисяч, а в цьому році вже більше мільйона. Тому краще ми допоможемо тисячі домогосподарств і громадян, які проживають в квартирі, по сто гривень, це буде сто тисяч, аніж два мільйона із міського бюджету. Якщо в когось будуть інші варіанти, ми всіх вислухаємо і врахуємо їхню думку. А те, що підстава для цього була, то це було роз'яснено на сайтах Лубни водоканал до дрібниць. Сьогодні, восьмого травня, президентом України Володимиром Зеленським направлено до Верховної Ради України проект закону про відзначення в Україні восьмого травня День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Сьогодні по місту Лубни та в наших старостатах вшанували пам'ять загиблих під час Другої світової війни. І ми сьогодні, мабуть, із документальних фільмів, із історичних довідок бачимо, наскільки була велика Друга світова війна, її жах і втрати.
Ми ніколи не думали, що таке може повторитися. І сьогодні іде війна. Іде війна за свободу, за незалежність України, нашої держави, з тими, хто був у нас тоді союзником. Ми ніколи не думали, що товариш буде ворогом і так нищівно, не по-людськи, а по-варварськи буде знищувати міста, села і найбільше людей і дітей по Україні. Нам важко сьогодні, але наші воїни міцно тримаються завдяки великій своїй хоробрості, завдяки всім нашим Збройним силам України і, безумовно, завдяки людям, які знаходяться сьогодні в тилу. Сьогодні ми щиро вдячні всім нашим лубенцям, ветеранам війни, тим, хто сьогодні допомагає як може, щоб підтримати наші Збройні сили. Все одно ми переможемо. Як би це важко не було, і е, як би це не хотіли наші вороги, перемога буде за нами. Слава Україні!